Якщо артобстріл захопив вас на вулиці, відразу падайте на землю. А після цього подивіться довкола і пошукайте більш надійне укриття. Пам'ятайте, осколки снарядів розлітаються на висоту тридцять-п'ятдесят сантиметрів, тому укриття потрібно шукати вздовж високих бетонних бордюрів. Найкращий захист – це траншея або канава на кшталт окопу. Не можна бігти до будівель, особливо якщо вони сучасного зразка зі скла і металу. Надійним укриттям є підземні переходи, метро, широкі водостічні труби під дорожнім покриттям, підвали під будинками, у яких є два виходи. Якщо артобстріл захопив вас в автомобілі або іншому транспорті, негайно зупиніться, вийдіть із автомобіля і відбіжіть від дороги. Не можна ховатися під автомобілями чи іншою технікою. Якщо обстріл захопив вас у приміщенні, взявши все необхідне, негайно спускайтеся до укриття.